Є?
Нема там, нема там нічого такого.
Ліля, що що
Сонце, і оцю, будь ласка, і все.
Так, давайте я вам так дам, що в мене м'яло. Окей?
Моя, моя дочка, моя дочка теж.
Будешь брать мочи?
Спартак, горіхи, чорнослив. Що? Спартак, горіхи, чорнослив.
Ні, чого, донь?
Що, мама є на базі. А ти дитину загубила?
Скільки?
Є, татко, є.
Нічого.
Я можу дати.
От розіграш буде проводитись різних сертифікатів, лікувальний масаж спини, гриби мариновані, привітання, манікюр. Все, щоб збирати гроші на допомогу української армії.
We can clearly see you love your food and you're a specialist.
I cook. Yeah, yeah.
Ти вирішила мені вже так точно голову свою в камеру.
Ну, а що я маю бути в себе головним дійством?
Діючою особою. Попрошу.
Come back later.
Yeah, thank you.
Come back later.
See you later.
Yes, come back.
<laughs>
Окей, значить, е, я б казала, ставимо просто сюди.